Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішній мій ранок починається з б'юті-процедур для донечки. Нігті ростуть дуже швиденько, тому частенько їх підстригаємо. Ось такий у нас результат вийшов, такі класні манікюри. Старша дочка не дуже полюбляла таку процедуру, то був цілий квест, щоб підстригти нігті, а Лізочці до вподоби. Ой, тут я балдію від її волосся. <laughs> Дуже вже воно в неї красиве. Поки я любуюсь малечею, хотіла вам розказати про те, що мені в роддомі дали пакунок Unicef після народження Єлизавети. В ньому були і комбінзон зимовий, і набір одягу, і дитячі підгузки, хагіси, велика пачка, також були засоби для гігієни для мами, також були і ігрушки, і носочки, і градусник, і в ванночку теж такий градусник. Дуже-дуже великий пакунок безкоштовно видавався як допомога матерям, які народжують під час війни. Дуже велике дякую тій організації, насправді дуже великий вклад вона робить для допомоги і батькам, і дітям. Як бачите, Лізочка вже перекочувала з дивана на підлогу. Трошки страшно залишати її на дивані, вона вже на всю крутиться, вертиться, боюсь, щоб вона не впала. Тому постелили їй термокилимок на підлогу, таку подушечку, з якої вона швиденько втікла. А сама я ходила мити волосся. Ну, це на деякий час зайняло, тому тусувалась Лізочка на килимку. Так набагато безпечніше залишати дитину на той момент, що виходиш з кімнати. І вже пора підготовлювати квартиру до того, що дитина вже почне підніматися, витягувати все з шухляд. Потрібно ближчим часом буде позабирати всі гострі, дрібні деталі повище, подальше. Заодно зробимо розхламлення, <laughs> прибирання і організацію нижньої частини кімнати, шухлядок, поличок. Тут я розчісую волосся, не дуже воно мені виходить, дуже чомусь воно запутується. Пшикаю спреями для розчісування, олійками, і тоді вже справа йде легше. Тут Лізочка захотіла на ручки, вже не хочеться їй лежати. Належалась, поки я мила, а сушити то вже як прийдеться, може і саме.
висохне. Прийшов чоловік мені на допомогу, забрав Лізу, а я тим часом спокійно висушую волосся. Дуже воно мене тішить, відросло, бо останній раз, коли в мене було такої довжини, я умудрилася його спалити хімічною завивкою. <laughs> Колись розкажу. Це наш то обід, то сніданок, два в одному сказати, тому що пізно ми снідали сьогодні. Приступаю я до розвішування одягу, який виправся. Так, сушу я в квартирі, тому що на дворі дощ, досить сиро, на балконі воно буде сохнути дуже і дуже довго, і все одно прийдеться його перевішувати кудись по квартирі, щоб підсохло.
Поки моя подружка тут чилить, та чимненько, я хочу показати одяг, який дуже-дуже зручний для діток від народження і до 6 місяців, я так думаю. Бо від 6 місяців вже дитина починає сидіти, і там вже трошки інша історія. Так, почнемо з отаких бодіків. В чим їхній плюс? Тут є застібки і між ножками. Тобто дитину кладете, ручки запхали і ось тут собі такими застібками прищепили. Дитина від народження не тримає ще голову і, відповідно, складно голову пропихнути, якщо воно ось тут іде суцільне. Тому класно, отак. Собі все поклали пошарово, тут дитину застібнули і потім наступний шар. Ось тут запихається. Теж любимі чоловічки, тепер називають ромперами. Поправте, якщо якась ще інша є назва. Теж по дві ножки отут воно застібається. Класно міняти підгузник. Тобто не треба повністю все знімати. Розстібнули, ніжки витягнули, поміняли і назад застібнули. Ще є ось такі відворотики на рукавчиках. Тобто не треба царапок одівати, щоб дитина не царапалась. Отут, наприклад, немає, то я оділа антицарапки. Здається, дрібниця, але дітки дуже мають гострі нігтики, які дуже швиденько ростуть. Тобто важко впильнувати, щоб так стригти. Зазвичай <laughs> царапають личко. Нам цього не потрібно. Ось такі відворотики, ну і застібки йдуть доверху. Власне, царапки теж потрібні на річ, якщо немає отаких відворотиків, тоді царапки. І шапочки.
Акцент на шапочці, вона є на зав'язки. Та не модно, не стильно, але дуже практично. Тому що дитина головою туди-сюди мотиляє, крутиться, і шапочка весь час сповзає. Якщо в приміщенні не є дуже тепло, так як в країні війна, відключають опалення, світло і потрібно все ж таки щось таке одівати, то я рекомендую на зав'язку. Дуже зручно. Ось ці бодіки нам попалися в наборі від Unicef. Ось цей бодік також. Не бодік, а чоловічок. Це був набір дуже потрібних гарних речей. Там був і зимовий комбінзон на вулицю, і ножнички. Зараз, до речі, покажу їх. Ось такий от градусник електронний. Ну, тут не буду витягувати. Такі ножнички з обмежувачем. Теж класна річ. Ще були в наборі щіточка. Така стильна, практична вичісувати. І гребінчик теж був в тому наборі. Насправді там було багато речей. Вже всього не пригадаю. Десь маю фото, можу вставити. Так. Плюс суцільного одягу, що він ось тут на спинці не задирається вгору. Оскільки дитина ще маленька, не сидить, вона весь час або на ручках, або лежить, то є така от проблема задирання в районі поясниці. І також такий елемент я от не купляю, щоб було ззаді застібки або капюшони. Дітям до півроку, мені здається, зовсім воно не потрібне, тому що якщо ви кладете на спинку дитини, воно відбивається, ті застібки на шкірі, бо шкіра дуже ніжна. Ну і взагалі це не є рівне покриття.
А ви п'єте воду кожен день чи ні? Бо я себе привчаю.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met.
На дворі було сьогодні досить похмуро, але за той час, що ми гуляли, небо роз'яснилося, дуже було. Навіть вийшло сонечко із-за хмар.
Маленька закупка продуктів, помідорки чері, бо звичайні щось вони такі несмачні зимою. Сироп, малинка і вітаміни омега. До речі, дуже зручно користуватися додатком таблетки. Там можна зрівняти ціни між всіма аптеками твого міста, подивитися наявність.
Прийшовши додому, почала готувати щось нам перекусити, поставила картоплю варити, замовила собі ще у таких декілька білих тарілочок. Дуже вони мені сподобалися, це Ікея. Не знаю, що це за серія, але дуже вони зручні, можна як і суп накидати, так і друге. Практичні. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Я доготовлюю їсти. В даний момент чоловік ще гуляє з дитиною на дворі і вже збираються додому, бо тільки включили світло. А без світла тут на високий поверх підніматися з візком, з дитиною по сходах не дуже то весело. Це наш обід. І тут Ляля, я думала, вона вже буде просинатися, а вона зробила потягушки і ще деякий час досить таки міцно поспала. Бережіть себе, всім пока-пока!